Буває ж таке, що ви звикли до активного відпочинку, але в цьому році вам хочеться не займатися організацією відпочинку, а просто ним насолоджуватися, спробувати, що ж таке all-inclusive. Але лежати на пляжі цілий день або біля басейну – це не про вас. І ви знаєте, що вам захочеться побачити ще якісь красиві місця. Якщо це про вас, то я вам рекомендую місто Сіде. Це неймовірне місто, в якому поєднується великий вибір готелів, готелів із системою All-Inclusive на будь-який гаманець, а також поруч дуже багато історичних пам'яток, які знаходяться в пішій доступності. Або ви зможете скористатися місцевим транспортом, маршрутками, це долмуші, не витрачаючи багато коштів на це. Що ви зможете побачити? Це античний театр, це храм Аполлона, це Агора та ринок рабів. Також це старе місто. Якщо вам захочеться щось такого цікавенького, я вам можу запропонувати морські прогулянки. А також поруч знаходиться дуже відомий водопад Манавгат. Це неймовірна краса, це кафешки, місце для відпочинку, гарна природа. Ви точно отримаєте насолоду від відвідування цього місця. А ще які переваги в Сіде? Це піщані пляжі, але ми обов'язково з вами подивимося, якщо будете бронювати готель, щоб це був пісочок, тому що є в Сіде також пляжі піщано-кам'яні. Так що я думаю, що ви будете задоволені від відпочинку в Сіде і захочете повернутися сюди знову.